Шановні друзі, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, ми сьогодні розглянули розділ 45 «Будова та терміни по категорії Б». Що я вам хочу запропонувати? Це, будь ласка, придбайте експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Всього за 77 гривень. Розумієте? Там все так чітко вибудовано, що ви успішно складете іспит в сервісному центрі. Але якщо у вас залишаться прогалини знань, будь ласка, маючи це придбання експрес-метод, ви можете звернутися до автошколи нової, і ми вас довчимо. Шановні друзі, навчайтесь у кращих, миру усім, Автошкола Нова поруч з вами. Пока-пока.